Танцювати. Готові? Давайте всі за руку візьмемося і починаємо.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir. Si quieres venir a mi casa, quiero invitar a jugar a mi casa todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo.
А тепер всі разом!
Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, bu. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, yo digo a mi mamá, que diga a tu mamá, que deje venir a mi casa. Tengo un muñeco regalo que si le das un biberón no llora, no llora. Que en mi libreto una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, bu. Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir. Si quieres venir a mi casa, quiero invitar a jugar a mi casa todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si puedes venir a mi casa. Yo digo a mi mamá, que diga a tu mamá, que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalo que si le das un biberón no llora, no llora. Que en mi libreto una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, raba,
Супер, давайте поаплодуємо. І хто в нас танцював? Гарно, як тебе звати?
Мене звати Давід.
Давід. Давай, пес Патрон тебе покрутить за те, що ти гарно танцював. Отак от зроби самольотиком. А пес Патрон, підходь, покрути. Наш переможця сьогодні. А ми всі аплодуємо. Молодець. Бачите, пес Патрон дресірована собачка в нас. Так? Добре. І давайте тепер запитання, так? Хто готов відповідати? Хто знає, яка порода у пес Патрона? Да, як тебе звати? Яка порода все-таки? Джек Рассел. Ти знаєш породи собак, так? Добре, давай твоє побажання для пса Патрона. 5. Давай, давай Лізі 5. Пес Патрон, давай Лізі 5. 5, ні, 5 отак дається. Пес Патрон, давай отак от 5, давай. Оп, молодець, супер. Так. А ми готові танцювати ще, да? Пес Патрон, ти знов готова обирати переможця, да? Давайте. Пісенька, готові? Давайте потанцюємо.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. І скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та Я не буду вести, тобі писати, бо будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Водички дай, да.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Вітер віє, мете Стежка із школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.
У вас є така пісня «Стой, замри»? Гра для дітей «Стой, замри» пісня. В інтернеті, якщо знайдете, просто напишіть «Гра «Стій,
А що вона?
Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти.
замри».
Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
МП3, да?
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
О,
Так, а надо хоча б.
Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити.
а це не піде?
Це можна включати?
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Так, все, так.
Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Зараз може і скачати. Так, руханка.
Руханка «Стій, замри». А не можна її включити, да? Вона не буде далі грати. Вона класна, там по звуку вона нормальна.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Я включайте, будемо грати. Так, діти, граємо зараз в гру!
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй!
Танцюємо!
Танцюй!
Показуйте свої
Танцюй!
А де він?
Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм!
Стрибаємо! Хто вище?
Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше!
Юху! Біжимо на місці!
Це наш іменинник.
Крутимо!
Добре.
Робимо хвильки! Руками! І літаємо!
Щас.
Тепер пірнаємо!
Танцюй, Тома.
Як його звати?
Коліна піднімаємо! Коліна підійми! Тупцяємо!
Сьогодні іменинник Артур, да.
Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак!
Супер, давай ми зробимо коло.
І ще рухаємось!
Ти танцюй.
Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг!
Восемь ног. Восемь ног.
Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на Ну ж бо рухаємось! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось! На захід! Рухаємось на схід! На захід! Потрясись! Зупинись!
Знаєте, ще якась пісня? Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
Зараз зараз ми привітаємо ще з днем народження.
А, да, давайте, да. У нас когось день народження.
Друзі, у нас сьогодні день народження ще, так? У Артура. Артур, підходь до пса Патрона. Пес Патрон, покрути нашого іменинника, а ми готуємось його вітати, так? Готові?
Ні.
Отак от руки, як самольотик зроби. О, пес Патрон, давай, покрути. Відійдіть, відійдіть трошки. О, давайте. А ми всі аплодуємо. Супер. І давайте танцюємо. Давайте всі привітаємо Артура з днем народження.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітає уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю Хай буде в тебе все, так як у короля, щоб просто ти здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження.
Добре. Так, хто у нас хлопчик? Як тебе звати?
Максим.
Максим, так? Добре, давай твоє побажання для Артура.
Щастя, успіхів, завжди бути здоровим.
А гарно вчити.
Тоже.
Тоже бажаю. Добре, пес Патрон, обійми нашого іменинника. А ми зараз всі разом співаємо ще останню пісеньку для Артура. Це Happy Birthday. Давай. Давайте всі разом. Так, погладьте.
Happy birthday to you.
Давайте всі разом.
Happy birthday to you. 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 Happy birthday, Happy birthday to you.
Супер, давайте поаплодуємо. Так, а нам пес Патрон ще помахає хвостиком, да, пес Патрон, для вас, для всіх. Подивимося, чи ти справжній, чи ні. Ні, дивимося сюди, сюди, сюди. Дітки, давайте подивимося, не чи... Так, <laughs> дайте йому можливість помахати хвостиком. Ні, ні, не чіпайте. Да, давайте. О, бачите, справжній у нас пес Патрон. Справжній, да? Яка рука? Це хвіст. Так. Давайте далі, далі танцювати, добре?
Выключите, выключите, выключите!
Тамара Миколаївна,
Все, слухаємо.
наша перша вчителька, наша сама рідненька, наш промінчик сонечка, найгарніша зірочка, вчителька моя. Вже в наступнім вересні буде інший клас, але ми назавжди будем біля вас.
А ми зробили.
Скільки нас об'єднує, тільки уявіть.
Тут.
Ми читали, ми писали, як чудово рахували, мандрували та співали, скільки всього ми вивчали, найцікавіші уроки тижні кольорові. Зум уроки нас єднали, та батьківські збори. Ми пішли у перший клас, Україні 30. Ми пішли у другий клас, там ковід почався. Всі онлайн так і співаєм. Ну а потім вся війна, страх, біда та розпач.
Разом чули звук сирени, разом були в укритті, але ми всі сильні духом, бо ви поряд всіх були. Нам стільки всього заважало, але продовжуємо навчатись, один за одного триматись. Тамара Миколаївна, ваш погляд мудрий та слова тримаймось, як ліки. Допомога нам у хвилини дикі. Ваші уроки скарб безцінний, і кожен день був дивовижний. Ваш голос рідний, ніжний завжди нас зігріває. Тамара Миколаївна, спасибі вам за ласку і турботу, за кожне слово, щирість, доброту. Ви вчили нас любити та дружити, йти до своїх цілей та обіймати мрії. Ми ставали усе більші, з кожним роком розумніші, а Тамара Миколаївна із нас згуртувала дружній четвертий А клас. Хай же сонечко сміється, та усе в житті вдається, засвоїли
Супер. Наостанок давайте всі пофотографуємось, Пес Патрон всіх обійме. Всім побажаємо мирного неба, щастя.